Сьогодні день видалення зубів мудрості. Ой, як страшно. І як би страшно це не було, зрештою все одно треба наважитись і це зробити. І от якщо мені страшно, то якого хрена я тут радію, спитаєте ви? Бо будуть видаляти не мені, а моїй дівчині Юлі. І от їй зараз абсолютно не до сміху. У неї буде складне видалення із розрізанням ясен, і страшно навіть уявити, що чекає її через пару годин. В общем, я зарані сходила за квітами, не знаю, чим воно їй поможе, але хай радується. Взяла ще крем-суп, бо тверду їжу їй не можна буде їсти. Взяла ще дитячі кашки і буду ввечері варити манку. Беремо з собою диски з знімками КТ, і ось можете стопнути, глянути, скільки коштує видалення. Видаляти одразу будуть два зуби, і це буде звичайна анестезія без седації. Ми вийшли о 15:00, а запис у Юлі аж на п'яту вечора, бо так співпало, що в цей день у мене ще й прийом у ендокринолога. Я манала таке доросле життя. Але відео не про це, тому повертаємось к зубам. По дорозі я взяла собі півлітра кави, бо Юлю мені чекати мінімум 1,5 години. І тут я вже починаю трохи за неї хвилюватися. А тут ми здалеку побачили стоматологію, і хвилюватися почала вже сама Юля, бо до неї дійшло, що шляху назад нема. Тут ще на вході Юлічка Саніна співала для Юлі, це нормальний такий початок. В общем, вона пішла, а я чекала її десь годину, годину 20. В общем, туди-сюди, мінус два зуба і мінус гроші на карті. Юля вийшла, сказала, що їй навіть це сподобалось, було трохи страшно, але не боляче. І в цілому вона дуже добре себе почуває. На ранок я пішла ще купила квітів. Ну а що? І поки готую сніданок, скажу, що від лікаря та його настрою багато чого залежить, бо він має тримати все під контролем, і якщо він спокійний, впевнений, то і ти не будеш так сильно боятись. Юлі так сподобалась її лікарка пані Альона Шеремета, що вона навіть накатала ось такий відгук про неї в Google картах. Офіційно вважаємо відгук цілком справедливим, бо їй перший раз видаляли зуби і перший раз робила анестезію, тому лікарка все пояснювала, і це було не боляче, швидко, і вона вже просить нормальну їжу, а не супчики.